Кожна з наших революцій, от від революції на граніті, повстань Україну, Україна без Кучми, помаранчева революція гідності – це все кроки по віддаленню від Росії. Це були революції за незалежну Україну.
Володимир Пилипович, я вас вітаю на першому. Дякую, що погодились до такої дати до нас прийти. Власне, до вас от одразу, як враховуючи те, що ми пишемо це інтерв'ю в дні, коли Україна готується до Дня Незалежності, цей день, він для вас чимось особливий?
Ну, це вікопам'ятний день. Я щасливий, що я його мав у своєму житті. Я щасливий був від того, що я був один із тих, хто відновив незалежність української держави. І, якщо хочете, з гордістю носу звання одного з батьків-засновників незалежної української держави.
Якщо говорити про сучасне, от, да, 24 серпня 2022 року, саме про цей день, наскільки він відрізняється у вас всередині з попередніми річницями незалежності?
Знаєте, це відкладена війна. Її коріння йде якраз з того дня, про який ми говоримо. Росія як імперія не могла визнати незалежну Україну, і війна за незалежність була просто відтермінована. Був якийсь період, що нам здавалося, і ми були щасливі, що от ми мирним шляхом, безкровно здобули незалежну Україну. Життя показало, що це не так. За свободу треба воювати, і, на жаль, кращі сини і дочки нашої держави на сьогодні життя кладуть, щоб зберегти те, що ми дали Україні – незалежність.
А як гадаєте, от ті революції, які пережила фактично країна, ви ж, по суті, були свідком всіх цих революцій, і ви були батьком помаранчевої революції, і, ну, як учасник, співорганізатор і так далі, і так далі. Яка з цих революцій, на вашу думку, мала найбільший вплив на ось цю створення державності, нашої ідентичності і так далі? І чи були ці революції от частиною тієї боротьби, яку ми зараз продовжуємо?
Я б не став виділяти якусь, це все були кроки. Кожна з наших революцій, от від революції на граніті, повстань Україну, Україна без Кучми, помаранчева революція гідності – це все кроки по віддаленню від Росії. Це були революції за незалежну Україну, які підтверджували прийняте нашим рішення про проголошення незалежної української держави.
Можливо, мені, скажімо так, переломною, як на мене, була помаранчева революція. Переломною. Я не хочу виділяти, що вона краще чи гірше. Але вперше, бо дивіться, ми отримали незалежну Україну в 91-му році, але ми не отримали демократичну Україну. І от саме помаранчева революція поставила певний водорозділ між номенклатурно-комуністичною якою завгодно Україною і Україною вільною. Ця революція була підготовлена дуже якісно, ми її готували 1,5 року. І люди проявили чудеса самоорганізації.
А от ви сказали, що ви готувались до неї 1,5 року. Я, читаючи довідки, я побачив такий момент, що в день виборів, коли ще були не оголошені результати, так, виборів між Ющенком і Януковичем, ви вже будували сцену, ви вже готували ще до оголошення результатів. Якщо я не помиляюсь, ви в день її вже будували, результати оголошують у нас зранку.
Зранку.
Дуже, знаєте, дивними виглядають ці факти. Звідки ви знали, що вам це знадобиться?
Бо ми знали цю владу і ми аналізували. Я вам більше хочу сказати, десь півроку я і мій колега побратим Тарас Стецький, ми потім стали польовими командирами Майдану, переконували Ющенка, його штаб в тому, що які б не були результати виборів, влада їх сфальсифікує. І нам не хотіли вірити, і Віктор Андрійович не хотів вірити. Він думав, що так Кучма йому булаву передасть, і все буде нормально. Він не хотів Майдану, чесно кажу. І дискусію зламав покійний світлої пам'яті Іван Степанович Плющ. Каже: Віктор, до Ющенка, Віктор, ти піжди, ти піжди. Хлопці діло говорять. Люди за тебе проголосують, але ЦВК зробить ложі фальш. І вони намалюють результати, що ти програв. І тільки після того Ющенко сам прийняв рішення таке готувати ці акції. І вранці 21 числа 4 листопада 2004 року ми прийшли на Майдан. Людей ще не було. Підвезли машини ці деталі сцени. І міліція до нас підходить, каже: хлопці, ну ви ж хоч депутати хай ці палки возьмуть, понесуть, щоб ми ж звіт начальству дали, щоб ми нічого не мали зробити, що депутати. І ми, я негласно вже було все.
Тобто була така негласна підтримка.
І ми так от на камеру зіграли, взяли ці брьовнушки. Я, безсмертний Тарас Стецький, понесли ці п'яти перші, поставили ці перші конструкції, вони все зазняли на камери і кажуть, можна. І далі вже технарі пішли, почали ставити сцену. І далі довгих 17 днів, як хочете, стояння, співання, танцювання. Нас потім закритикували, що це у вас за революція, ви ж там танцювали, співали. Але у нас не загинула жодна людина. У нас брали участь сотні тисяч людей. Жодної розбитої машини, жодної розбитої вітрини. Приміщення, які ми брали, ми заходили туди мирно, цивілізовано, там було чисто, прибрано, і все було по плану. І врешті-решт таке <clears throat> велике стояння принесло нам перемогу.
От ви згадали про силовиків, як гадаєте, чому не застосували силу
Всі хочуть бути в числі переможців.
доєднатися?
Доєднатися, ну якщо на сцену потім прийшов Микола Янович Азаров і багато інших, і Олександр Олександрович Мороз, і багато-багато інших, то це ж вже було тоді, коли ясно було, що Ющенко перемагає.
Ну, не зрозуміло ж тоді було, що Ющенко переможе.
Ну, було зрозуміло. Ні, ну опиралися, ну когось найближче оточення опиралося.
Ну, тривалі переговори досить були.
Але був Кучма, який не дав команду застосувати силу. Якщо вже порівняти з іншим Майданом, то тоді вже президентом був Янукович.
Помаранчева революція могла покласти, знаєте, ось цей початок створення так званих республік, цих ЛДНР, ХНР і так далі. Я поясню чому. Я просто навіть собі виписав 3 дні підряд, 26 листопада, 27, 28, щодня фактично, так, на мітингах, які люди брали участь на підтримку Януковича, вони декларували дещо подібні настрої, так, про автономії і так далі, і так далі. Тоді от Харківська, Луганська обласні ради оголошували про свої наміри щодо автономії.
А Сєвєродонецьк?
От Сєвєродонецьк був 28 числа, з'їзд депутатів всіх рівнів, який обговорював питання референдуму щодо федералізації України.
Звичайно, такі загрози були. Але на тому етапі вдалося все-таки це, я би вжив таке слово, придушити. В законних методах без репресій. І я думаю, що і сам Путін ще не був готовий ні в голові, ні з точки зору військової. Він ще не був готовий тоді їм, скажімо так, по лапках допомагати або ж напряму нападати. І він остерігався, бо після помаранчу підтримка Заходу була дуже серйозна. І він розумів, що Захід до певної міри теж може стати тим чи іншим щитом захисту в тій чи в іншій формі.
А тоді Росія боялась Заходу?
Мені складно сказати, я думаю, що до певної міри так. Вона й тоді боялася, і зараз. Ну, це вже тема окремої довгої розмови аналізу цієї війни.
А західна допомога Чому не допомогла нам в 13-14 році, як гадаєте?
Це теж тема довгого аналізу. Ну, по-перше, тоді був Обама. Відомо, що Обама там за руки стримав, ледь не за руки хапав того Турчинова, що, мов, не воюйте в Криму, погодьтеся, віддайте, погодьтеся на віддачу цих територій. В Заході ж те,
Тобто, по факту, ви зараз звинувачуєте Обаму в тому, що ми здали Крим, правильно?
ну, Крим ми здали, скажімо так, Обама нам не допоміг, більше того, Обама допоміг швидше Путіну Крим взяти. Не можна перекладати свою біду, свої проблеми повністю на когось. Я просто кажу, що не Обама винуватий, але він був учасником цього процесу не з нашого боку. А те, що ми здали Крим, то це ми його здали. Там були війська, які готові були, як мінімум, не було б легкої передачі. Ми могли там дати бій, але ми його не дали.
Ну, як ви бачите от зараз питання повернення Криму?
Час, терпіння і, на жаль, жертви. Може, 2-3 тижні перед нашим інтерв'ю, коли ми почали атакувати об'єкти на території Криму, ситуація, я думаю, в головах нашого політичного державного керівництва і військового, і в головах громадян дещо так устаткувалася, в тому сенсі, що повернення Криму не така безнадійна справа.
А ви очікували, що Україна може діяти таким чином, що наносити удари по Криму, мати таку сміливість і взагалі рухатися в той бік?
Я очікую, що Україна буде наносити удари по військових об'єктах, з яких нас атакують. Якщо злітають літаки із Білгородської області або з Білорусі, то ми маємо повне право атакувати ці об'єкти. Але те, що ми можемо звільнити території наші, я в це вірю. Питання тільки підготовці і в силі духу нашого війська і у наявності необхідної зброї. Вона нам надходить, але я констатую, що вона надходить повільно і не в тих обсягах.
А от оцініть, будь ласка, дії, в принципі, наших європейських союзників зараз. Тому що ви в одному з інтерв'ю, воно було десь рік тому, я дивився, ви казали, що Україна ще не стала суб'єктом геополітики, вона є об'єктом. От чи змінилося щось нині?
Змінилося. Україна на сьогодні стає одною з центрових держав всього світу. І немає, ну, мало країн, Особливо серед великих геополітичних гравців, немає тих, хто так чи інакше не виробляє позицію по відношенню російсько-української війни. Європа в цілому, вона гнила. Гнила ця Європа, і вони нам крові вже попили всякі в обнімашках з Путіним, і з газом, і багато інших історій з Північним потоком 2. Сполучені Штати теж так до певної міри Байдена, щоб не посваритися, але що нас до певної міри спасло? Нас спасло дві речі. Громадська думка в світі. А коли туди поїхали мільйони українців, притом вони розсередились по багатьох країнах. Коли синьо-жовтий прапор замайорів у всіх столицях, майже у всіх світових провідних столицях, і коли громадська думка там підтримка України під 80%, то політики, які б вони гнилі не були, вони змушені орієнтуватися на цю підтримку. А з точки зору зламу ситуації в прийнятті рішень, її зламала Велика Британія і особисто Джонсон. А все іншим тоді вже є таке не парламентське слово невдобняк, а тоді вже іншим було невдобняк, тоді вже допомога пішла від багатьох інших країн. Я думаю, що в перспективі Україна вже стала і буде серйозним політичним, геополітичним гравцем.
А як гадаєте, навіщо це Британії? Це таке, знаєте, спроба...
Ви ж не забувайте, що, ну, Іван, ну Британія – це ж Британія, це Велика Британія. У них генетична історична пам'ять, властелін морей, потужна теж імперія, серйозний геополітичний гравець. Ну і все таке інше. Велич Британія, ну,
А чи немає зв'язку тут з Будапештським меморандумом? Вони ж були присутні під час підписання.
вони не присутні, вони були одним із гарантів.
Одним із гарантів. США, вони, Росія.
І пізніше Китай. І пізніше.
Це можливо, знаєте, така реабілітація за те, що вони не вберегли?
Я би не вживав, в принципі, в нашій розмові, зокрема, таке слово, як реабілітація. То було. То було, то вже. Зараз є інша ситуація, і інші причини, і інші обставини. Я думаю, що ми зупинимося на наших кордонах, а далі всю іншу справу мають робити громадяни Росії, не без допомоги Заходу.
Не без допомоги. Зараз пройшло вже два форуми вільних народів, де збираються представники різних народів і етносів, які населяють Росію, і вони там говорять про незалежність суб'єктів, таких як Татарстан, Ічкерія, Башкирія і багато-багато інших. А такі розмови вже є.
Там приїжджають і опозиціонери російські, і ліберали, зокрема, так? І от я спілкувався з Павлом Клімкіним, і я йому ставив питання, кажу, а от ці ліберали, там же ж, по суті, обговорюється...
Вони за Велику Росію.
Да, бо там же ж, по суті, обговорюється як розкол, можна сказати, Росії. Я кажу, вони розуміють, куди вони приїжджають? А він каже, що от тут якраз вони про розкол не говорять, вони говорять про змінити владу і так далі, і так далі.
Про так звану демократизацію Росії. Ми це вже проходили. Я проводив, була група людей, які казали, ми маємо демократизувати Радянський Союз.
Не спрацює?
А ми їм казали, Радянський Союз демократизувати не можна, бо це імперія. Поки це імперія, там нічого говорити про демократію. І Буш приїхав, це було 1 серпня 91-го року, якраз 24 дні до проголошення незалежності. І ми так його слухаємо, він нам виходить, розповідає про небезпеку націоналізму, про необхідність стримування, що не треба Союз рушити. Ми ж розуміємо, що вони боялися. Вони боялися розповзання ядерної зброї і безконтрольні. І що? Він поїхав собі, його промова до неї, що війшла в історію як котлета по-київськи <laughs> під назвою. І була проголошена незалежна Україна, і багато інших республік проголосили незалежність. І ядерну зброю і Україна, і Білорусь, і Казахстан добровільно потім, не без допомоги західних друзів, добровільно відмовилась.
Ви як людина, яка теж спостерігала за цим процесом, брала участь так, в усьому цьому. Як гадаєте, можна було врятувати наш ядерний потенціал і чи шкодуєте ви особисто?
Історія не має умовного способу. Це по-перше, мені здається, що у нас тоді певного виходу не було. Ми не тягнули це економічно, але потім практика показала, що десяток боєголовок треба було би якось мати. Вже б десяток боєголовок якось би ми потягнули, правильно?
Ну, мабуть, <laughs> я не експерт.
І, ну, мабуть, і це був фактор стримування.
Ну, у нас в Первомайську, Миколаївська область, стояла ракетна армія, і там боєголовок було більше, ніж в усій Європі.
Чому ми так легко відмовились?
Ну, от взяли і відмовилися. Розумієте, ви маєте розуміти, що тоді була певна ейфорія. По-перше, ейфорія від незалежності. По-друге, багатьом тоді здавалося, що Захід нас якось прикриє. А третє, що нам здавалося, і це правда, якщо вам хтось казатиме, що він давно наперед знав, брехатиме. Майже ніхто не вірив у можливість війни між двома братніми народами, і що ми же браття, ми же браття. Так от ми же браття напали. Але в це не вірилося, може тому, що просто не хотілося вірити.
Ось це питання роззброєння. Як гадаєте, що до цього призвело? І чи можна тут проводити паралелі з ядерним роззброєнням? Ну от коли ми розпилювали наші міги чи сушки, якщо я не помиляюсь, літак, який коштує мільйони, ми на металобрухт здавали за кілька десят тисяч доларів.
Та вже за Ющенка у Полтаві військова дивізія чи навіть армія, там сотні літаків було, які б нам би зараз вкрай потрібні були. А ми їх, а скільки військових частин скоротили. Під темою немає коштів на армію, ми своє військо не годували, а от тепер,
Ми ж могли тоді пручатися цьому роззброєнню, чи ні?
ну, очевидно, що мали якось. Очевидно, що як мінімум не так бездумно знищувати. Ну, я вже мовчу.
Ви, як народні депутати, теж ж могли повстати проти такого рішення.
Фактично ключовий певний удар по Збройних силах України був нанесений вже в останні роки, особливо за правління Януковича. Я хочу нагадати, що міністр оборони росіяни, голова СБУ росіянин, і отут уже пішло повне, ну, навіть більше тоді здавалося багатьом і до певної міри мені, що коли склади у нас почали взриватися, а воно ж не випадково, за декілька років 5 величезних складів, де зберігалися боєприпаси, зброя, і це було вже декілька років останніх було планове знищення нашої військової потуги.
Як гадаєте, повернемось до часів проголошення незалежності. Чи була можливість після ось того моменту нам піти іншим шляхом, не в бік Росії? І що насправді завадило нам піти від Росії?
Я скажу, нагадаю вам наступне, що у Верховній Раді першого скликання Була конституційна більшість комуністів. Тобто ми не могли б ніколи нашими силами проголосити незалежну українську державу. Що нас могло прискорити наш рух дострокові вибори? Якби ми відразу після проголошення незалежності або хоча б після референдуму 1 грудня оголосили, бо нова держава, значить, має бути нова влада, новий парламент. Ми б тоді вибори виграли. І ми могли би тоді зробити багато кроків в ту сторону, про що ви мене питаєте, чи міг би бути рішення по-другому. Значить, цю точку зору підтримав Чорновіл, як лідер народного руху, і, скажімо так, і я, як голова партії Демократичного відродження України, як ми мали теж фракцію серйозну в парламенті. Ми почали збір підписів за розпуск Верховної Ради і за дострокові вибори. То мене багато з колег-депутатів від опозиції ледь не забили. Ледь не забили, мене за груди таскали. Каже: Вома, не чіпай Кравчука, нехай нам державу розбудовує. Нехай розбудовує державу. А наразі вони не хотіли втрачати депутатські мандати, що цілком очевидно. То якби були дострокові вибори вже тоді, то, можливо, наша динаміка поступу в європейське демократичне суспільство була б швидшою. Але сталося те, що сталося.
А якби переміг Чорновіл?
Я говорив про це, я скажу так. Чорновіл не був видатним господарником, там, скажімо так, але він був великим патріотом України, він би наробив помилок. Але сукупно його помилки могли бути набагато менше, ніж ті, які були зроблені. І Чорновіл, я думаю, я його знав особисто, близько, я знав риси його характеру. Він би ділився владою з тими, хто міг би це робити. Я думаю, що перемога Чорновола і формування нової Верховної Ради України могли вже тоді серйозно придати нам динаміку. А ми тоді забуксували на місці, прибалти пішли, помахали нам всі ручкою, поляки пішли, помахали ручкою, а ми залишили в своєму багні. І, до речі, нам потім довгих 13 років знадобилося до помаранчевої революції пройти всі оці етапи, щоб врешті-решт ще раз остаточно поставити питання демократизації і нашого геополітичного вибору, і нашої української ідентичності.
І нашої ідентичності нації? Якою ви бачите перемогу України?
Я хотів, щоб це було швидко. Я б хотів, щоб ми вийшли на наші кордони Я б хотів, щоб Україна швидко була відбудована. Я б хотів, щоб Захід застосував по відношенню до України план Маршалла. Я б хотів, щоб тут розвивалася ті технології, я б хотів, щоб тут розвивалося не тільки сільське господарство, а й переробка сільськогосподарства. Я би дуже хотів, щоб ми відновили декілька ключових галузей, які в нас були. Космічне кораблебудування. Нам треба заводити сюди інвесторів. Робочі руки є, люди толкові є, мінімум 3 автомобільних заводи. Нам треба в себе випускати смартфони, комп'ютери і багато інших речей. Нам треба відновити літакобудування. Я бачу Україну з комфортним і безпечним життям.
Знаєте, як то кажуть, ваші слова та Богові у вуха.
Вітаю я і вас, і вас усіх із святами. І нехай нам все щастить, нехай Господь нам допомагає.
Дякую.